Вітаю, друзі, це Ігор на зв'язку. Завершення роботи мого трактора. Поставили двигун на раму. Значить, що я хотів сказати на рахунок двигуна все добре. Стартер я окремо купляв, редукторний. Окремо продається він із кріпленням, що тримає його. О. А маховик був із заводу без вінця. Це я в токаря проточував. О. Значить, що хотів далі сказати. Гідравліку встановили. Гідравліка хороша, мені подобається. Це все в одному комплекті в одної людини я замовляв. І розподільник такий є корейський, є болгарський. Дуже хороший розподільник. Ми самі думали з братом, як його все це закріпити, підганяли, в общем, кусок роботи. Задня навіска. Що по задній навісці? Задню навіску я купляв, в общем, зовсім других людей. Тобто двигун в одних, гідравліку у других, задню навіску в третіх. Задня навіска дуже мене зацікавила. Я дивився багато варіантів різних. Я дивився заводська до мототрактора. Заводська мені не, як сказати, по ціні воно одне й те саме. Але я знайшов одних людей, які роблять саморобні ці навіски, ну, по стандарту. Получається, що сама навіска стоїть 5 тисяч з гаком там гривень. І задня ця приставочка, ось вона, від центрального винта йде до розтяжок, коротше, до засерги, до задньої навіски, так, скажімо так. Це стоїть 2,5. Ну, воно одне на одне й виходить. Ось задня пластина оцього. Є товщина в хлопців 12 мм, є швелер оце ззаду і є 20 мм товщина. Ну, 20 вже розібрали, а я взяв 12. Хлопці сказали, що вона витримує 20, 350 кг Навантаження особисто на задню цю навіску. В общем, непогано. Тяги з МТЗ регулювачні. Непогано. О. Чому справа? Ми сьогодні підключили гідравліку, а гідравліка не робить. Все нове, кроме насоса НШ. Насос НШ, в общем, братові дала одна хороша людина, він був під питанням, чи робить, перевірили, він не робить. Тобто треба купити, це НШ 6, а треба купити НШ 10. І так як він стоїть на тракторі, треба купити лівого обертання. В общем, такі справи. <clears throat> А це трактор брата Вадіка. Тут він по-простому, якомога економніше, сам доставав запчастини. Коротше, в такому плані зробив все по-бистрому, по-простому. І вийшло набагато дешевше, ніж у мене. Це називається як, коротше, економ варіант. Ну, робить дуже чудово, м'яко, отлично робить. У нього тут насос іде вже з розподільником. Ось з вогнегасника він зробив цього самого масляного бачка. Ось він ручку зробив під руку, щоб удобно було. До речі, оця річ, зараз вам покажу, да? Ось він так закріпив, я не знаю, як тут вгору вниз, але тут того він так вгадав, що тут плаваюче можна зробити. Ось спеціальну таку скобочку зробив, що з нею так виходиш і вибиваєш принудительно, ну, примусово. А це ось плаваюче, так клац. Він цей, попередку він робив з себе. Це він повністю з мотоблока переробив цей трактор. О. А мені, я купив такий трактор, він і був. Повністю ми передок переробляли, бо там було зроблено, мені не сподобалось. Повністю переробляли. І тяги він робив. Все вищитували, щоб усе було добре. Ось такі справи. Поворотний механізм. В общем, таке. Руль повертається легенько, передні тормоза зробимо трактору. Не все відразу, поступово. Спеціально з Жигулика поставили рычаги передні з супортами, щоб можна було тормоза зробити. Оце такі, друзі, справи. Оце трактор, це ще Мої батьки років 10 назад брали його в кредит. Це трактор, ну, сам двигун, це двигун легенда. Це Кентавр із перших випусків. Оригінальні всі запчасті на ньому. О, ще стоїть цей стартер, ще стоїть рідний, прямий. А це вже Кентавр новий. Це я купив у 2025 році. Оце вже з нових двигунів. Значить, зелененький це десятка, 10, 10,5, точніше, кінських сил. У мене 12 кінських сил мототрактор. І що тут ще відрізняється, що у братовому тракторі <clears throat> на зелененькому форкамера стоїть на вприск. В цьому вже пряме вприскування в цьому двигуні. Тут зовсім даже форсунки і розпилювачі не підходять один до другого. Тут ось у мене навпряму стоїть на тракторі, у брата там вона схована трішки по-другому стоїть. В общем, такі справи. Це старого образця фільтр повітряний. <clears throat> Ну, повітряний. Він масляний тут, ну так, як в народі кажуть, коротше. Масляний. Тут вже йде такий оновлений. Знизу такі защолки, зверху центрофуга така цікава. В общем, такі справи, друзі. Так що такі хороші помічники по дому, не те слово, тільки позитив. Так що, друзі, такі справи. Так що гарного дня вам. А з вами був Ігор на зв'язку. Дякую вам за перегляди, за лайки, за дизлайки, за коментарі. Гарного дня вам. На все добре.